Дякую, що з нами залишаєтеся. Ми продовжуємо в прямому ефірі. Третій блок «Корисні поради». Сьогодні, ну, насправді, вже не першу цю тему піднімала. Ми дуже хотілося б, щоб сьогодні ви також активно долучилися. Ми поговоримо про архіви, але про особливий архів. Ми поговоримо про те, як створювати своє родове дерево. До речі, хотілося чомусь одразу пригадала слова Максима Рильського, який говорив, що хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Ну, довго можна мислити і філософські роздуми саме з приводу цієї цитати, але ніхто не буде заперечувати, що це дійсно так. Тому прошу, ми за кілька секунд розпочинаємо. Я сподіваюся, ви активно долучитеся. Будьте з нами. Отже, як дослідити історію свого роду, куди звертатися, чи можна самому це зробити і почати дійсно копати самостійно, звернутися до архіву, до якого тоді архіву варто звертатися? 223 09 71 – це прямий ефір. Дуже рада вітати у нашій студії. Сьогодні це Ольга Музичук, директор Центрального державного історичного архіву України міста Києва. Ще раз 223 09 71. Не будемо вас обмежувати, тому що Ользі Володимирівні можна ставити абсолютно різні запитання щодо роботи архівів. Давайте зробимо так. Дійсно, дуже хотілося б, можливо, ви хочете родове дерево створити, тоді буде цікаво, ну це напряму будуть запитання і будуть підтверджувати нашу сьогоднішню тему. Але, а можливо, у вас є взагалі і питання там по роботі архівів, і вам треба якийсь документ знайти, довідку. Прошу, ну принаймні, пані Ольга вас спрямує, до якого архіву звертатися. Я в цьому переконана, тому рада вас бачити.
Спасибі. Добрий день.
Я рада вас бачити, Ольга Володимирівна. Ви завжди, коли приносите такі раритетні книги, як я їх називаю, мені одразу, знаєте, ламайте мені всі запитання, якщо чесно кажучи. Тому що, ну, я так розумію, сьогодні ви теж принесли те, до чого не всім даєте доторкнутися навіть, так?
Ні, всім.
Всім, а, це всім даєте, так?
Всім. Відповідно до Конституції, взагалі в нашому архіві можна торкатися всіх документів.
Так. Угу.
У нас і доступ вільний, і термін наших документів такий, що ніякі обмеження вже не стосуються документів Центрального державного історичного архіву.
Угу. Угу.
І я принесла, кожного разу дійсно хочу показати щось для тих користувачів, які не зможуть самостійно приїхати в наші читальні зали, хоча постійно говорю, що генеалогічні пошуки – це насамперед справа тієї людини, яка цим хоче займатися, і, звичайно, ніщо не може порівнятися з тим задоволенням, коли ти сам знаходиш запис про народження своїх предків.
Щось, да, хочеться показати.
Архіви наші працюють на виконання довідок, так що кожен громадянин може написати, що йому потрібно, і тоді архівісти будуть шукати. Але архівісти шукають насамперед, коли точно відома дата, місце народження і прізвище.
Нагадайте ще раз, Центральний державний історичний архів України міста Києва, де знаходиться?
Угу.
Саме міста Києва, шановні глядачі, не в місті Києві, а міста Києва. Де знаходиться?
Ми знаходимося на вулиці Солом'янській, 24, і ми зберігаємо документи до пошуку генеалогії за населеними пунктами, які зараз входять в сучасну Київську область.
Тобто це Київська область, частинка колишньої Чернігівської губернії і частинка колишньої Полтавської губернії.
Угу.
Для пошуку родоводу за населеними пунктами, якщо це не Київська область, то слід звертатися в Державний архів відповідної області.
Є вже додзвонювач, я говорила, що зараз розпочнеться.
Не встигла показати.
Ні, ми все покажемо. У нас є час сьогодні, достатньо часу у нас для цього ефіру, тому говоріть, є додзвонювач, говоріть.
Добрий день.
Добрий день.
Хочу запитати вас, от
Запитуйте, запитуйте.
мій батько пройшов війну, значить, від форсування Дніпра до взяття Берліна. От, і багато було дуже нагород. І я знаю точно, що залишилися ордена, там 3 ордена. Значить, медаль за бойові заслуги, за отвагу, але багато було втрачено там під час переїзду. Там. І мені хотілося б знати, де можна встановити це все, документи на ці нагороди. І де іменно, допустим, я б хотіла, де іменно батько воював. Тому що при <laughs> житті якось він не хотів про це говорити, а зараз його вже нема, то мені, наприклад, дуже цікаво, де це було, як це було.
Я зрозуміла питання.
Все, дякуємо, далі чекаємо.
Ваш батько був військовослужбовцем радянської армії.
Так.
І тоді, коли він брав участь у Другій світовій війні, він був у лавах радянської армії.
Угу.
Тому слід звертатися за інформацією про будь-які військові події, про нагороди, про місце служби, поховання, якщо, не дай Бог, загинула людина, до Центрального архіву Міністерства оборони Російської Федерації. Він знаходиться в місті Подольську.
Тільки туди, так? Угу.
І слід писати туди. В них, між іншим, є бази даних, можна пошукати в інтернеті, якщо ця інформація.
Ще раз назвіть назву структури.
Центральний архів Міністерства оборони Російської Федерації. Місто Подольськ, вулиця Кірова, 74. Туди слід писати.
Угу.
В принципі, я одразу скажу, що загальний архівний принцип – це зберігати документи там, де вони відкладалися. Був такий в моїй практиці нещодавно дзвінок. Чому документи про українців, які колись працювали на півночі, не забрали до України?
Угу. Угу.
І, ну, по-перше, те, що ламає абсолютно всю архівну практику світову, а по-друге, навіть логічно пояснити людині, що якщо чоловік працював на півночі, потім приїхав в Україну, то його документи слід переслати в Україну, оскільки він українець. А якщо раптом він поїхав в Білорусію жити, то його документи слід пересилати за ним в Білорусію.
Ага. Тому вони залишаються там, де...
Вони залишаються там, де людина працювала, служила або навчалася. Звичайно.
Ну і цю інформацію теж можна, документи отримати принаймні. Ну, я так розумію, що самі ордени втрачено, так? А підтверджуючи дані, що такі ордени були, теж в архіві можна.
Про нагородження, звичайно, відомості про нагородження, звичайно.
Теж можна знайти.
Так.
І саме тільки в Міністерство оборони Російської Федерації.
Саме там. Все, що стосується служби в радянській армії, все там.
Так. Все туди, да?
Да. Ну, це ж було СРСРівське формування, звичайно.
Ні, я розумію, так. Хочеться просто так допомогти. Бачите, нас каже, що за життя він якось мало говорив про військові дії, а хочеться зараз більше знати і...
Ну, всі, да. Всі архіви відповідають, всі архівісти працюють, бо архіви поза політикою.
Угу.
Так що ми допомагаємо людям в першу чергу.
Це треба запит робити, певний, так, до цього архіву.
Да, ви від себе повинні написати туди, за цією адресою, і чекати на відповідь.
Це якось в довільній формі, бо у вас на сайті те, що я дивила...
Абсолютно довільні.
А, в довільній можна, так?
Да.
Угу.
На наших сайтах розміщені зразки заяв для того, щоб полегшити людям, що треба нам знати, для того, щоб допомогти в пошуках.
Да, зразки я бачила, да. А, так, я зрозуміла.
Але якщо людина не користується інтернетом і пише сама від себе в довільній формі, то це не означає, що цей запит не можна виконати.
Скажіть, чим більше інформації надається, тим краще?
О, це залежить.
А ви знаєте, просто буває так, що можна написати, можна ж написати багато всього і заплутати навіть, ну я перепрошую, а можна якісь чіткі цифри, чіткі дані.
Звичайно, не треба розповідати історію життя. Да. Ми
Десь,
отримуємо інколи листи на кількох сторінках і, звичайно, докопатися до того суть, а що ж треба. Тому ми, власне, такі заяви зразки запровадили, тому що для пошуку будь-якої архівної інформації, особливо такої ну, особового формату, треба знати, як я вже казала, прізвище, для жінок дівоче, дати плюс-мінус 3-5 років і обов'язково точне місце географічного знаку.
Угу. Угу, угу. Так. Так.
Точне місце.
Так. Є додзвонювач, говоріть, і до книжок переходимо. Говоріть.
Алло?
Добрий день, говоріть.
Добрый день. Я бы хотела узнать, где и кому я бы могла обратиться по поводу. Значит, мой дед в 1937 году был расстрелян в Быковне. Реабилитация его в 1959 году произошла, и бабушка даже по нем получала какую-то пенсию. Но поскольку в семье не было принято об этом говорить, все это было за семью печатями, я бы хотела узнать, от чего это все произошло. Знаю, что они были прекрасные люди, никак не враги народа и прочее. Какие-то архивные материалы, наверное же, существуют, если он был официально реабилитирован и так далее. Я внучка, которой 68 лет, ну вот, заинтересовалась на старости лет.
Ну, справа в тім, що да,
Так, да, тут якось. Ми далі чекаємо дзвінки. Особливо, якщо хочете створити своє генеалогічне дерево родове, хотілося б вас почути сьогодні. Що тут можна якось?
є опубліковані книги пам'яті по всіх областях України, є галузевий державний архів Служби безпеки України, де зберігаються справи репресованих і реабілітованих. І є державні архіви областей, які прийняли на зберігання документи від територіальних підрозділів СБУ.
Угу.
Тому я раджу в першу чергу звернутися за цією інформацією до Галузевого державного архіву Служби безпеки України, який в Києві.
Це ж в Києві?
Да.
В Києві. Ще раз як називається?
Галузевий державний архів Служби безпеки України.
Галузеве. Там можна якось принаймні теж якийсь запит робити, да?
Да, треба, да, абсолютно так і написати, що я внучка, шукаю інформацію, справу про свого репресованого згодом в такому-то році реабілітованого діда, назвати його прізвище, вказати свої контакти.
Так.
І, до речі, я завжди кажу, що на нашому сайті, на веб-порталі Архіву України є всі координати всіх архівних установ України, і не тільки України, так що можна користатися, забивши пошук Архіву України, вийдете на наш офіційний веб-портал і під розділом «Архіви в Україні» ви можете знайти інформацію про контакти і місце розташування будь-якого архіву.
Прошу. Так, ми тоді далі переходимо. Що ви сьогодні принесли?
Принесла сьогодні показати різні зразки метричних книг, ті, за якими здійснюються пошуки як генеалогії, як свого родового дерева, так і будь-яких запитів про народження, шлюб і смерть.
Метричні книги, так.
От, наприклад, перша книжка в нас – це книги православних церков. Записи про народження, і я хочу звернути увагу, що це єдиний примірник в метричних книгах культових споруд, які є в Україні, православні церкви, костьоли римокатолицькі, синагоги, кірхи. Тільки в православних книгах до революції зазначалося віросповідання.
Да.
Якщо знайти запис про народження будь-кого, то буде написано «батьки обоє православного віросповідання». І це є доказом того, що це були православні, скоріш за все, українці, оскільки це 1879 рік.
А це з якого по який рік приблизно? Угу.
Оце записи про народження 1800.
Нічого не зрозуміло, як написано, якщо чесно. Я перепрошую, але писарі так.
Ні,
Ну.
тут красиво написано.
Тут ще красиво, да?
Да.
Там все зрозуміло, да?
Отут от я хочу показати німецька.
Да. А це що?
Це книга лютеранської кірхи, писана німецькою мовою.
Угу.
То архівісти і люди, які хочуть дослідити своє коріння, якщо вони передбачають, що це німці, то вони повинні знати ще німецьку мову, щоб зрозуміти, що тут написано.
О, видно, зараз добре видно на екрані. Угу. Угу.
Бо книги написані німецькою мовою і не зазначалося, яке віросповідання, тільки оскільки запис зроблено в кірхі, можна здогадатися, що це записи про німців.
Угу.
Те саме стосується записів в синагогах. Це метрична книга Київської синагоги. Записи йдуть російською і єврейською мовою з двох сторін.
Ой, це цікаво, до речі. Російська? Так.
І не написано навіть, що це іудейського віросповідання, просто зазначалося, хто батьки. Тільки отаким шляхом, ну, здогадок, що це записи в синагозі, можна здогадатися, що це йдеться про народження, шлюби, смерть євреїв.
Виходить так, що і синагога, всю цю інформацію передавали в архіви.
Ну, вони зберігалися в тих установах, які керували цими закладами.
Зберіг. А потім вже до архіву, так?
І оце те, що зараз є дуже популярним в Україні, метричні книги про народження католиків.
Так.
Для отримання карти поляка пишуть і просять, не просто просять, а обов'язково вкажіть, що там зазначено поляк, національність поляк.
Тому це зараз користуються попитом, так?
Національності до революції не зазначалась взагалі ніде. І тут не зазначено, що це навіть католицьке віросповідання. Просто зазначається, хто батьки. Тільки таким шляхом, що це запис зроблений в костьолах римокатолицьких, можна зробити висновок, що йдеться про поляків.
І це люди до вас звертаються, щоб взяти таку довідку, що підтверджувала родинні зв'язки з, ну, що є поляком.
Да.
І тоді можна отримати.
Отримати карту поляка. Але слово «поляк» в наших довідках ніде не буде, тому що в цих документах ніде поляк не написано.
Угу.
А архівісти роблять архівні довідки слово в слово, так, як написано в метричному записі.
Угу. Угу.
І для того, щоб знайти, от це тому що те, що я казала, що треба знати дати, населені пункти, тому що для того, щоб знайти будь-який запис, треба перегорнути стільки, стільки, стільки сторінок.
Клас, ви, ну, зараз це у ваших руках, так? Але ви багата жінка, мати стільки інформації під рукою, а в архіві ще в сотні тисяч разів більше.
Якби, я от тільки хотіла сказати, якби тільки інформацію про генеалогію, це ж у нас інформація, в нас, на моє глибоке переконання, найцікавіший архів.
Це, ну, я ж кажу.
Ну, це кожен архівіст про свій архів те саме скаже.
Так, так. Ну, да.
Але в нашому архіві зберігаються документи про найдавнішу історію України.
Угу.
Перший документ у нас датується 13 століттям. І до 1917-18 року, до Лютневої революції 1917 року, така умовна межа. Тобто радянських документів у нас немає в нашому архіві, в принципі. У нас вся історія середньовічна, 19 століття.
А історію цікавляться от люди, які приходять до вас? Чи
Лейла, ви не повірите, в мене кожного дня черги в читальний зал. Читальний зал не спроможен пропустити стільки користувачів, які хочуть прийти самостійно попрацювати з документами. Але слід сказати, що ми не завжди видаємо в оригіналах ці книги, тому що якщо кожен день видавати, то воно псується.
нічого собі, слухайте. Так, це взагалі вона зноситься так, що
Да. Ми видаємо в копіях. Минулого разу я привозила, <laughs> показувала на апаратах для читання мікрофільмів, працюють наші користувачі.
копії, не пам'ятаю.
Зараз ми готуємо, ну так, поступово оцифровані копії цих документів, щоб видавати на монітори. Локальну мережу вже провели в читальному залі, для того, щоб можна було користуватися зображеннями в читальному залі.
От з вашого випадку, був такий випадок, коли людина самостійно, взявши за справу, генеалогічне дерево, там я не знаю, до якого коліна, яке покоління.
Ну, це така копітка робота. Дуже багато, але ці люди працюють по кілька років і вони налаштовані на те, що це дуже довго працювати.
От, я хотіла, щоб... Знаєте, я чому я цю тему піднімаю? Вчора знову наштовхнулася на те, що в нас є інтернет-портали, які пропонують за кілька днів зробити генеалогічне дерево.
Угу.
Але за такі кошти шалені, я вибачаюся, але я так була трошки здивована, якщо чесно.
І віри цим деревам не може бути.
Ось, я хочу запитати, наскільки 2-3 дні максимальні строки тобі на виготовлення твого родового дерева, де...
Ні. Ні, ні.
Але ціна, я ж кажу, просто не хочу озвучувати в ефірах, але більше, але озвучу, більше, ніж $300.
І достовірність цієї інформації є.
Це найменша ціна, яка зараз, та, це найменше.
Це найменше, ні. Там кілька тисяч, кілька тисяч.
А зараз, да.
І я ще раз кажу, що для того, щоб підтвердити, що це, власне, ваше родове дерево.
Так. Це все не, це можна.
Ну, от уявіть, наприклад, в мене одна лінія йде з Київської губернії, а друга з Чернігівської.
Так. Угу.
То для того, щоб створити моє родословне дерево, мені треба працювати. Я, між іншим, сапожник без сапог, я без свого.
Не зробили ще, да?
Ні, ні, в мене немає часу.
Угу.
Треба працювати в Державному архіві нашому історичному, треба працювати в Державному архіві Чернігівської області, треба працювати в архівах Польщі, оскільки лінія йде туди, в Польщу, і в архівах Росії.
І це треба все знати, що... О, бачиш, треба ще знати, що саме треба в цих архівах.
І як можна за 3 дні намалювати моє, наприклад, дерево, коли це інформація з різних державних архівів різних країн. Я вже не кажу про давнину і про обсяги тих документів.
Так, є додзвонювач, прошу, говоріть.
Добрый день. Очень интересная тема и не развита. Очень надо, хотелось бы, чтобы чаще эту тему поднимали.
Угу.
Скажите, пожалуйста, значит, у меня такой вопрос. У меня отец когда-то, ну, мне уже 70, с Тверской губернии, а мать, вот как вы сказали, <laughs> Черниговская, то есть мать украинка, отец русский. Никогда не встречала свою фамилию, ни разу. Вот хотелось бы, я давно хотела заняться своим генеалогическим деревом, но, в общем, вот сейчас ваша подсказка какая, с чего бы начинать. Спасибо вам большое.
Дякуємо вам, дякуємо.
Дуже просто. Ви сядьте, да.
Дуже просто. <laughs> Тільки що говорили, що часу...
З чого почати? Дуже просто, з чого почати.
Я зрозуміла.
Шукати буде <laughs> не так просто, складно.
Ну, да. Угу.
Але сядьте і упорядкуйте, що ви знаєте про своїх предків. Де вони були, які населені пункти, може, ви знаєте, де вони працювали, чи де жили, скільки було дітей, хто плюс-мінус в якому році народився, хто був старший з тих дітей, вашого там діда, скажімо, чи прадіда. І повиходьте на орієнтовні дати. Якщо це Тверська губернія, то треба написати в Державний архів Ну, я не скажу, в Твері повинен бути державний архів, але зайдіть на наш сайт і подивіться, чи є там адреси федеральні архіви і місцеві архіви Росії, і до Державного архіву Чернігівської області. Але те, що стосується території України, завжди слід пам'ятати, що державні архіви, документи не вивозилися під час Другої світової війни. Тому, наприклад, Полтавський державний архів дуже постраждав. Те саме стосується і Чернігівського державного архіву. Тому треба готуватися до того, що це і, можливо, є певні лакуни в збереженості таких книг чи інших документів. І треба готуватися до того, що це не один день для пошуку. Але спочатку почніть саме з себе, що ви знаєте, для того, щоб допомогти і собі, і тим, хто буде вам допомагати. Дати, прізвища і населені пункти.
Все-таки головне, щоб інформація була вже, знаєте, першоджерельна для себе принаймні. Бо не знати нічого, я думаю, що дуже важко буде.
Я дуже шкодую, що я в свій час не порозпитувала бабушку, прабабушку, які б могли б розповідати.
Близькі, да?
А тепер це пошуки і пошуки. Але треба робити.
Можете ще є один варіант для своїх нащадків, так вже створити, особливо, якщо і зараз є бабусі, прадідусі, принаймні сядьте, якимось чином починайте писати такі дерева, малювати.
Да. В нас є користувачі, які саме для дітей роблять цю генеалогію, історію роду.
Для дітей роблять. Угу.
І є такі, що не тільки в Польщу провели коріння, а й у Францію, і в Німеччину, в інші країни змогли довести. Але я кажу, що це не один, навіть десяток років вони робили ці альбоми.
У нас є додзвонювач, прошу, говоріть. Ви в прямому ефірі, говоріть.
Это мне?
Говоріть своє запитання.
Это вы мне?
А кому я можу говорити? Ви в прямому ефірі, говоріть, будь ласка.
Да. Добрый день.
Добрий день, говоріть.
У меня такой вопрос. У меня очень старая метрика. И я обратилась в архив для того, чтобы мне, ну, обновить метрику. Вы поняли, да?
Какого года метрика?
Метрика 40-го года.
Далі, які запитання? Зрозуміли, далі, далі, кажіть, час вичерпується.
Понимаете, метрика у меня на русском языке.
Ну.
А когда я подала заявление, чтобы копию получить, мне дали на украинском языке. И получилась у меня разница в одной букве.
Угу.
Букву «ё» по-русски переписали на «о». И теперь мне сказали, что этот мой документ не имеет силы, потому что это другая фамилия. Правильно ли это сделали?
Справа в тому, що якщо ви звернулись...
Почекайте, ви можете сказати прізвище, щоб ми зрозуміли. Скажіть прізвище, яке, де літера була припущена помилка?
Литера, значит, фамилия моя Трепкачева, девичья.
Так.
А они мне написали Трепкачева через О, а не через Ё.
Понимаете? И теперь получается у меня оригинал через Ё, а дубликат через О.
Тріпкачова.
И написан на украинском языке. И все. И он не
40-й рік.
Все,
принимает.
Да.
зрозуміло, зрозуміло.
40-й рік вам цей дублікат вашої метрики видавали органи юстиції, бо 40-ві роки ще не прийшли на зберігання до державних архівів. Це ще органи ЗАГС, РАКС. Довідки, звичайно, видаються зараз українською мовою. Якщо є різночитання в прізвищах, то звертаються до Інституту української мови Національної академії наук України, який дає тлумачення, як перекладаються прізвища з російської на українську мову, чи правильно був переклад, чи неправильно. І такі довідки приймаються до уваги. Так що Інститут української мови імені Потебні Національної академії наук України.
Куди зараз треба звернутися, ми завершимо. Куди її зараз? Може, ви все знаєте. Ви зрозуміли, куди звертатися? Можливо, вам все правильно зробили, зверніться до цієї установи, вам нададуть довідку, так? Яка або підтвердить цей факт, або...
Так, так. Да, що це прізвище перекладається українською мовою так-то.
Так. Хороша тема. Наступного тижня у юридичній частині піднімемо тему, якщо припустилися помилки в документах, прізвищі або в імені, як це може вплинути, які це можуть бути юридичні наслідки для правовстановлюючих документів, але це вже буде наступного тижня. Вам дуже рада була сьогодні бачити, 25 хвилин спливло дуже швидко.
Швидко.
Дякую за оригінальні метрики. До зустрічі. У нас у студії була Ольга Музичук, директор Центрального державного історичного архіву України міста Києва. Цю частину завершимо. Передаємо слово інформаційній редакції, новинам і новинам спорту. Після того знову зустрічаємося. Сьогодні рівно рік працює оновлена Київська міська рада. Нагадую вам, 25 травня ми всі віддавали свої голоси за президента нашої держави. Тому прошу, о 15:15 ми будемо теж певні підсумки підбивати річної діяльності депутата Владислава Турця, який є депутатом мажоритарним в 29-му окрузі, це Оболонський район, і також представляє депутатську фракцію «Удар Солідарність». Будьте з нами, не перемикайте. Побачимось дуже швидко, прошу.